Це було моделювання. Ну, давайте. Коротка ремарка. Це моделювання, це група людей, яка глибоко занурена в політичні, політехнологічні процеси, і це представлення цієї групи, але це зріз, зріз нашого суспільства, людей, які глибше, ніж багато хто з експертів, можуть розуміти, розумітись на процесах, подіях, наслідках, прогнозах і так далі. І це є там деякий окремий сценарій. Якщо ми будемо проводити гру за місяць, напевно, результати будуть трошки відрізнятися, але не суттєво. Головне питання про мікроскопічність, про майбутнє і так далі. Дійсно, коли ми кажемо про відновлення, це гарне питання, тому що треба будувати Україну два нуль. Хто замовник? І це головне питання. Я вам зараз маленьке таке, значить, волюнтаристська історія. А це не офіційна анонс, презентація, це книга. Ми буквально вчора забрали з типографії, це англійською мовою, на жаль, «Візія України двадцять тридцять п'ять».
Чому, на жаль?
Ну, тому що українська ще не готова, а ця наступ, наступного тижня вже буде в Вашингтоні. А в Україні там майже там печатних версій, друкованих не залишиться. Я про що? На цій книгу працювали майже півтори-два роки. А більша частина українських бізнес-спільнот, більше двохсот експертів, це не є вся Україна. Ну, дуже важко залучити Україну, але це опис одного сценарію майбутнього. Це саме створення нового. І ви знаєте, кожен раз, коли ми проводили стратегічні сесії, коли збирали крутих людей, які нібито бачать там майбутнє трошки далі, ніж інші, ми всюди стикалися з мозоком, який показує, що це неможливо, туди не можна, цього не буде. І це є наша ментальна проблема. Якщо ми хочемо вирости, нам треба бути open mind, нам треба відкрити для себе можливості. І війна, на жаль, це велика трагедія, але вона руйнує старе. І нам відновити старе вже неможливо технічно. В нас не буде старої генерації, в нас не буде старих металургійних заводів, а в нас немає людей, що працювати, тому нові виробництва не будуть технологічні, роботизовані там і так далі. Тому ось тут прописаний план на наступні десять років. А це маленький анонс. І є група людей, які про це думають, але важливий нюанс. В чим відрізняється візія від стратегії? Візія – це спільне бачення одного з сценаріїв, з багатьох. Сценаріїв може бути багато, інших описано. Але стратегія, конкретний план дій для досягнення цілі – це завдання суб'єкту. І тут я з вами згоден, має бути суб'єкт, який це замовить.